Прогноз Таро на наступний тиждень одинадцяте-сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Шановні друзі, ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Карта тижня. Основна тема – енергія тижня. Фон. Який буде настрій, емоції, ситуації, можливо, труднощі. Порада. Якими буд-, повинні бути пріоритети, на чому зосередитись. Трійка кубків. Багато емоцій. Е, потрібно йти до друзів, об'єднуватися, е, планувати спільні справи. Навіть у нелегкі часи дружба, родина є тою силою, яка допоможе здолати всі перешкоди і негаразди. Е, Основна тема е, цього тижня говорить нам про те, що е, нас очікують, можливо, ймовірно, якісь радісні події, які ми будемо святкувати. Фон тижня – дев'ятка кубків. Ця карта синергізує з трійкою кубків. Вона так по великому рахунку є, є якби назва досвіду душі. Будь, потрібно бути на позитиві. Робіть і концентруйтесь на, на, те, на тому, що вам дає наснагу. У кожної медалі, ми повинні пам'ятати, є і світла, і не дуже сторона, і у кожної події в житті є також. Життя не чернетка, її не перепишеш. І робіть один одному подарунки, приносьте гарний настрій, наснагу і таким чином приносьте в своє поле позитив. І порада, яким повинні бути пріоритети, на чому зосередитись, і королева Пентаклів. Зосередьтесь на роботі, вирішуйте питання з практичної точки зору, бережіть себе, бережіть свої ресурси і також подбайте про оточення. Тиждень обіцяє бути не занадто важким. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події. Хочеться, щоб це віщування справдилося. І під час війни надзвичайно тяжко коментувати ці карти, які несуть позитив, і розуміючи, що поряд і біда, горе, і страждання. Але нехай справдиться це гарне віщування. Будемо вірити у світлі дні, що вони скоро настануть, і це нещастя і горе закінчиться. До нових зустрічей, до нових розкладів. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. І мені було дуже приємно і є дуже приємно, що ви дивитесь і що ви оцінюєте позитивно мою роботу. До побачення.